Добрий день, любі малята! Сьогодні на дворі теплий осінній день. До нас у гості прийшов джмелик, який дуже полюбляє осінні квіти, тому прийшов прослухати розповідь про них. Дітки, давайте згадаємо, з чого складається квітка. Так, вірно, це коріння, стебло, листочки, серединка та пелюсточки. Підкажіть, будь ласка, а де ростуть квіти? Вірно, мої любі, у полі, лузі, на клумбі або це кімнатні рослини. Дітки, а як називається місце, де люди садять квіти біля оселі? Так, вірно, це квітник або клумба. Айстри – це квіти осені, вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається як зірка. І справді, айстра нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки, як її малюють на картинках або як вона постає, коли вночі дивишся на зоряне небо, примруживши очі. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, червоною, помаранчевою. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевинку. І також бувають квіти з цікавими закрученими пелюстками. Листя в айстр приглушено зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Чорнобривці прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовтогарячими голівоньками з клумб і садів. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактний кущ, тримаються своїми зеленими посіченими рученятами один за одного. Особливо цікавими є самі суцвіття. Мені вони нагадують мініатюрні кошики. Самі ж пелюстки мають різні відтінки від яскраво-помаранчевих до багряних. Чорнобривці згадуються не в одній народній пісні, бо справді в народі їх вважають символом материнства, отчого дому.
Далеко в горах росла жоржина, яка мала високе стебло з квітами та корінь з бульбами. А в тих горах жили племена людей, які самі собі добували і їжу, і воду. Побачивши яскраву квітку, люди зраділи, адже крім каміння й піску їх нічого не оточувало. Вдень і вночі вони оберігали цю квітку, щоб її ніхто не зірвав, бо вона була окрасою їхнього життя. А одного разу на світанку квітка скинула свої пелюстки на землю. Пелюстки засвітилися вогниками, а з тих вогників з'явилися нові і нові квіточки. Люди зраділи появі цих квітів, які подарували їм спокій і надію на життя. Дітки, підкажіть, будь ласка, що потрібно квіточкам, які ще цвітуть, щоб гарно квітували, були пишними, веселенькими і добре себе почували, милуючи нашого джмелика? Так, вірно, це сонечко, повітря, волога земля і догляд. Джмелик дякує за розповідь та прощається з вами. Я також з вами прощаюсь. До побачення, мої любі.